Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ма, куди ми йдемо?
Ми йдемо в одне чарівне місце, де граються, навчаються, стрибають.
І літають?
<laughs> А як же? У всіх чарівних місцях літають.
О, так?
<laughs>
Привіт! Я Колі Оля. Я ваша вихователька.
Привіт, я мама Бася.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
А, а ви хто?
Пудель Бадя, вчитель музики. До, ре, мі, фа, соль. Вау, вау.
<laughs> Приємно. Е, бувайте.
О! Ой.
Ай-яй-яй! Давай! Ай-яй-яй! Не туди! Ой-ой-ой!
Ой.
О, о! О!
Гол! Гол! Е, мам?
Все добре. Треба просто познайомитися. Щоб подружитися, треба познайомитися. Отак. Привіт! Я Колі Оля.
Привіт. Я Колі Оля.
Привіт!
Привіт.
Я Колі Оля.
Я Колі Оля.
Ні, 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 ні. Треба назватися.
Привіт. Це я.
Привіт!
Привіт.
Це я.
Це я.
Привіт, це я.
Ні, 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 ні. Треба сказати своє ім'я. Я Оля.
А. Привіт. Я ТОТО. Привіт. Я киця Мія.
Привіт, я хом'ячок Пі. Привіт, я папужка Ар Ар Арчі. Я хамелеончик Ляля. Пі.
Мія.
Ляля. ТОТО. Мія. ТОТО. Я завжди вітаюся, коли десь з'являюся. У дитячому садочку чи на дворі у пісочку. Котикам привіт! Мяу-мяу-мяу. Хом'ячкам привіт! А також папужкам і хамелеончикам. А давай дружити. Разом щось робити. Бігати, стрибати. У м'яча ганяти так. Привіт, я ТОТО. Давай дружити.
Пригости його.
Привіт, я ТОТО. Привіт, я ТОТО. Привіт, я ТОТО.